Ну, я проти мата.
Ох, ну це дуже рідко буває, але буває.
Дуже в екстрених і дуже рідко.
Да, может проскочить.
Не лаюся.
Дуже рідко.
Стараємося ні. Стараємося не лаятись.
Ну, дуже рідко.
З друзями.
Дуже рідко.
Я стараюсь не лаятись.
Ой, когда мне очень-очень плохо.
Вообще-то, как насчет войны? Ну, все очень злые, понятно, но телевидение, радио, а также масс-медиа должна была бы быть чиста без мата, я думаю.
Вважаю допустимим. Таким чином це може допомогти більш якісно виразити свої емоції.
Скільки я знаю, наші дідусі, бабусі воювали у Другу світову війну. Сказали, що було так, не особливо.
Ні.
Я, в принципі, вважаю мат допустимим.
Ні, я вважаю взагалі недопустимим, особливо під час війни, тому що під час війни навпаки треба зосилитись на своїх страстях, щоб їх усунути, і навпаки поглибитись в духовний стан, у молитву, і щоб війна, і я думаю, і так війна швидше закінчиться.
Ну, це свого роду скрита агресія, я розумію, да. Ну, в яких ситуаціях? Ну, коли вже приперло, то треба вже щось сказати.
Взагалі недопустимо. Що це дає лаятись? Треба, наоборот, бути добродушливими, ввічливим, культурними, показати, що ви цивілізовані, живете в країні.
Думаю, ні. Ну, мат під час війни є допустимим, тому що ситуації бувають різні.
Так, я вважаю так, тому що там на нулі, наприклад, хлопці
не мають часу думати, яку їм лексику вживати, яку ні. Вони просто
виражають свої емоції, які в них.
Я не вважаю, що мат має прирівнювати, ну, якось взагалі бути пов'язаним з війною. Насправді це окрема річ, мені здається.
Наводити кіпіш, розшуркувати людей — це не в тему, типу матами цим всім агрити когось на вулиці під час такого, ну, ні.
Ми не проходимо той ад, який проходять наші хлопці і дівчата. От їм да, нам ні.
Нічого то не дає. То тільки гірше тим, що це говорять.
Ну, бачу, деяким людям це допомагає пережити.
Ну, я вважаю, що він недопустимий під час війни. Це просто люди зробили собі такий переворот в себе в голові, що це допустимо.
Ну, якщо прям дуже емоційна ситуація, то можу замінити якимось... У нас дуже багато взагалі в Україні цікавих слів, лайок, які можна заміняти, ну, якраз лайки. І вони дуже гарно звучать і не звучать якось хамовито, тому заміняйте українськими.
Ну, звичайно, я сказав би щось хороше, красиве, щось світле. Після себе хочеться залишити щось світле, красиве і хороше, правда? Я думаю, подумав би про Бога, скоріш за всього, і таке ставлення, мабуть, було б, що то все тут пусте, а так як душа відлітає до Бога, то думав би, мабуть, о Богі, скоріш за всього, або про своїх близьких, які залишаються.
Можливо, я б хотіла сказати щось важливе.
В цей момент це важко сказати.
Це ні, я не знаю навіть, хто вам відповість на це питання.
Чесно, без емоцій просто віднісся.
Дуже погано, чесно.
Хотілося б чомусь хорошому.
Да.
Хотів би якісь добрі слова сказати на останнє.
Недобре це, дуже недобре. Тим більше, що в останній момент.
Не думаю, що я сильно б хотіла, щоб це прям катастрофічно мені змінило останні мої слова. Насправді, типу, окей.
Ну, в таких випадках,
Звісно, в останній момент не дуже хочеться так себе поводити, але якщо прийшлося, якщо там приліт.
Ну так, але ми ж не знаємо, що це ще останні миті, і скоріш за все ні, чим так.
Я навіть не думаю, що я би сказав чи зробив в цій ситуації. Кожній людині своє є.
Нормально, я думаю, я б прийняла це.
Думаю, що ні. Ну, можливо, хтось її би хотів, <laughs> але я дуже рідко їх вживаю, і тому ні, це би, напевно, мої останні слова. Би хотіла їх про любов сказати, про якесь своє життя, щоб інших людей, можливо, хтось буде чути мої <laughs> останні слова, щоб вони теж їм було приємно і мені в той момент. Сумніваюся, що мені би допомогла ця лексика з чимось би впоратися або закріпити так наостанок.